Здійснилося подія, якої Україна чекала два роки. Грандіозне повернення фабрики зірок почалося. Знову тисячі охочих підкорити українську сцену шикуються у черги. Журі цьогоріч пообіцяло суворий кастинг. На конкурсантів чекають чимало новацій. Утім, майбутні учасники готові на все, аби лише стати фабрикантами. Шокують своїм одягом, макіяжем та, звісно, хітами. Про закулісне життя фабрики Христина Шкудор.
Новий канал нині в облозі. Сотні охочих пройти кастинг на фабрику зірок чотири не пускають співробітників працювати. Конкурсанти помітно нервують. Хтось розспівується, аби краще показати голос, хтось наводить марафет. А Віталік вирішив брати суддів епатажем і навіть поранений палець грати не заважає.
Мене бабка попросила козенятку маленькому скосити їй сад. І я коли точив косу і случайно так по косі пальцем провів. Ні, не завада, разве що деколи неправильно ударю по струнам, тоді відчуваю біль. А так все нормально. Тварь укусила тебя, тварь уже-то мертва.
Аліша, не плутати з Альошею, приїхала з Харкова, співає недовго, але у свою перемогу вірить, бо з дитинства мала дві мрії.
Еще принцессой, конечно, <laughs> но певицей стать реалистичнее, реальнее, чем принцессой.
На четвертій фабриці за лаштунками буде й учасниця минулої фабрики Еріка. Утім, свою роль у житті конкурсу поки замовчує, каже, це таємниця.
Я можу сказати, що е, хвилююся за учасників, за конкурсантів, тому що я розумію, що їх чекає. Вони ще цього не розуміють. Вони прийшли, вони, мабуть, надіються, що основне пройти кастинг, а все решта це таке вже сімочки полускати. Я вам просто можу сказати, ребята, все саме страшне чекає вас попереду.
Конкурсанти одразу починають вражати журі.
Потому, потому что мы пилоты.
Раньше я была натуральная блондинка, розовые платьица, топики, машинка.
Окрім вокального таланту, показують ще й інші вміння, деякі навіть без запрошення.
Видите, я даже ничего не говорила, а вы пошли. Живые, нормально, жить будете. Давайте, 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 ваша фантазия.
У цьогорічній фабриці організатори вирішили змінити акценти. Тепер братимуть не лише юних, а й старших, і не обов'язково модельної зовнішності. Головне – життєвим досвідом, талантом і шармом.
Если э, Пышка абсолютно органично смотрится со своими звуками, своим выражением глаз, с искорками, смешливостью, допустим, да, я сейчас придумаю, какими-то весенними веснушками, то ей, э, у нее есть и дорога, и столбовой путь.
Усі подробиці четвертої фабрики дивіться в ефірі уже у новому сезоні. Христина Шкудор, Аліна Мордюк, Новий канал.